Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні до вашої уваги мікси із петхоа. Трішки розповім. Мікси із петхоа я вирощую вже другий рік. То я вирощувала в індивідуальній посадці. Ось, і мені не дуже подобалось. А ось коли в минулому році я зробила їх, посадила по три штучки в ось такі горщики об'ємом двадцять літрів, вони дали гарний результат. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня, і вони виглядають так. Можливо, трохи, знаєте, вони ще не геть розрослися, тому що, ну, умови були погодні не такі, як треба, але вже на сьогодні навіть виглядають дуже гарно. Що тут у мене за квіти? Це дуже така красива петхоа Purple Dawn. Це новинка того року. Ось і петхоа Red Marle, також новинка того року. Оця Red Marle, вона ніби, знаєте, трохи завірусила. Вона має бути червона, і така на сонці вигорає до оранжевого. Але поки вона ніби така пішла розводами, але це її красу зовсім не міняє. Дуже гарно виглядає. Оцей ось мікс. Тут мала бути ще третя рослина, але вона не прижилася, я її просто видалила, тому е, і підсадила іншу. Тому ось він має тільки два кольори. Хотілося б третій ще, ну вже так вийшло. Знаєте, всім пораджу цю квітку, але раджу її висаджувати ось так, щоб їх по декілька рослин у більший об'єм, вони дадуть тоді набагато гарніший результат. І потрібно підбирати петхоа по силі росту, тому що є різні, ну, знаєте, якщо ви знаєте, що таке петхоа, тому розумієте, що там різні кольори, і вони мають різну силу росту. От Red Marle і Purple Dawn, вони такі височенькі, і тому їх гарно компонувати разом. В тому році я підсадила була до Red Marle Cinnamon петхоа, вона росте меншою на зріст, більш компактна, і вона, знаєте, ці рослини її ніби придавлювали. Тому потрібно знати, який вид петхоа садити в композицію. Ось ці підходять. І сюди б третьою ще підійшла б Vanilla Fresh, вона також більшої сили росту. От, але вона не прижилася, я її видалила.
Ну, але ось такий хороший мікс получився. Наступний мікс. Тут дві Vanilla Fresh і Purple Dawn. Також вони підходять один до одного по силі росту. От, більш, знаєте, петхоа, оця Vanilla Fresh, вона, ну, дуже такий хороший колір. Він і не жовтий, і не бежевий, ну, темна серединка. Така ось, поки не сильно жарко, вона жовтенька така, ну, дуже хороша. Ну і Purple Dawn, це вже я тут показувала. Разом вони утворили гарний мікс, тому це мене тішить в цьому році, що вони вийшли. Звісно, сюди краще було б ще одну рослинку, тут мала бути біла у мене, але біла пропала. Ось, і я висадила дві жовті і Purple Dawn. Пропала біла у мене в розсаді, це новинка цього року, біла петхоа, і вона в мене чомусь не, не вийшла. Тому такий мікс получився такий і ось такий. Квіти дуже яскраві. Знаєте, один рік у мене, коли я почала її вирощувати, в мене не дуже з нею виходило, поки я не зрозуміла, що вона полюбляє ґрунт легкий. І після того, як я її почала висаджувати професійний субстрат на основі верхового торфу, трішки тільки додавала, ну, такого звичайного субстрату, вона почала гарно рости. Звісно, вона потребує підживлення, як і інші петунії. От, для того, щоб яскрава була, їй потрібен калій, тому що, знаєте, всі калійні добрива, вони покращують розмір квітки і його насиченість кольору. От, тому не забуваємо, що ось в такий період, коли рослина активно пішла квітувати, підживлювати її калійними добривами. Мож, можна брати самий звичайний монофосфат калія, ось можна цим, але краще для от таких вегетативних петуній все ж таки, ну, я її до петунії приєднала, але це не петунія, це петхоа, це окремий вид. Але вона потребує ті самі, того самого догляду, що й петунія. Тому, коли активно квітує, додаємо калійні добрива. Тобто, якщо у нас добриво з формулою, наприклад, три, десять, сорок п'ять. Ну, це я приблизно говорю формулу таку, здається, така є. Це дуже хороший вибір. Тут сорок п'ять буде калія, і він дасть нам гарну квітку. От, коли рослина ще вже квітує, але ми ще хочемо наростити зелену масу, можна використовувати добриво, де ще є азот. Так от, на цьому етапі я підкормлювала ще формулою п'ятнадцять, три, сорок, здається, так в мене добриво від партнера. От, і там виходить, що калію сорок і п'ятнадцять азоту, воно дає ріст і вегетативної маси, і нарощування квітів. А от фосфору там зовсім його майже немає, три це зовсім трішки, просто для підтримки фосфору в, ну, в квітах. Це повинно бути. І плюс, що до всіх цих добрив комплексних, там є в формулі ці ще мікроелементи. Це дуже важливо для розвитку рослини. Там і цинк, і магній, і е, залізо те саме. Це все дає нам гарний розвиток рослини. Тому, якщо ви хочете отримати гарні квіти, раджу користуватися любим комплексним добривом, просто коригувати макроелементи, оці фосфор, азот і калій відносно росту рослини. От, ну що ще про петхоа? Знову ж таки, слідкуємо за кислотністю води, якої поливаємо, якою поливаємо, тому що якщо вона лужна, то це, ну, не підходить рослинам. Вони добрива менш усвоюються і тим самим, ну, це все буде на рослині видно. Але зараз е, є такі лінійки добрив, є, е, в яких є підкислювач, і він, знаєте, коригує пе аш води, доводить його до шести, і це достатньо. А ще дуже добре брати дощову воду, якщо ви можете зібрати, то будь ласка. Ну, ось такий на сьогодні огляд цих чудових квітів. Е, не буду відмовлятися від них. Ще в мене навіть думки такої не було, щоб позбавитися цих, відмовитися від цих квітів на наступний сезон. Ось вони, дивіться, якщо квітка, можливо, переросте, їй, можливо, потрібна буде підрізка в кінці липня. Але це буде згодом, якщо це буде потрібно, я буду показувати, ну, як це зробити правильно, ну і все таке, щоб квітка радувала ще аж до осені. Ну, на цьому все. Кому відео якось сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Чекаю також на нових підписників каналу, на якому я розповідаю про квіти.
Чекаю на ваші коментарі, чи подобається вам петхоа. Я вражена цією квіткою, тому як вам вона, чи вирощували ви її, ну і ваші від цього враження. Ну а на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!